Філеас Фог, ви хочете одружитися з моєю племінницею?
Так, лорде Мейс.
В такому випадку здійсніть навколосвітню подорож за вісімдесят днів. Impossible!
Ми це зробимо.
Ставлю двадцять тисяч фунтів, що ні.
Приймаю. Навколосвітня подорож із паспорту. Філеас Фог із ним також паспорту.
Фікс, швидко сюди.
Так, лорде Мейс, до ваших послуг.
Завадь Фогу об'їхати світ за вісімдесят днів. Я маю виграти це парі.
Їм на заваді стане Фікс. Маскування, містер Ікс. Навколо світу з паспорту.
Філеас, будь обережним. Мій дядько послав цього негідника Фікса зупинити вас.
Не хвилюйтесь, мамзель. Я обіцяю подбати про месьє Фікса.
За вісімдесят днів об'їхати світ, щоб Фог одружитись на Белінді зміг. Навколо світу з паспорту. Навколо світу за вісімдесят днів.
What a beautiful city Naples is.
Яке гарне місто Неаполь.
Too bad we have to leave.
Прикро, що ми маємо їхати.
But if we're to get around the world in eighty days, we must make the four o'clock boat this afternoon.
На що він відпливає о четвертій, інакше не встигнемо за вісімдесят днів.
Що ми беремо із собою, мсьє?
Hmm, now let me see now.
Зараз подумаю.
Uh, for a journey like this, we ought to take uh, a compass, a mouse, and, uh,
Зараз нам знадобляться компас, миша і...
Миша?
and uh, three pairs of roller skates.
І три пари роликів.
Компас то не проблема. Але ролики? Воля! Ролики! Тепер миша. Ага! Схопив мишку. Ходи сюди, я тебе не ображатиму. Речі зібрано, мсьє, крім шибеника Тото. До мене, Тото.
Good. Then we'll be on our way.
Добре, можемо вирушати.
Come in.
Заходьте.
Телеграма містеру Фогу.
Urgent message for Mister Fogg. Thank you, young man.
Дякую, юначе.
Що там, мсьє?
A request from my friend Professor Fiorelli, who is excavating out at Pompeii.
Мій друг професор Фіореллі пропонує завітати на розкопки Помпеїв.
He wants me to look at what may be an important discovery he's made.
Хоче показати приголомшливе відкриття.
Ні, мсьє, немає часу. Не встигнемо на корабель.
Time. Come on.
Встигнемо. Ходімо.
Ви чули, містере Фікс? Чув, містере Фікс. Вони не встигнуть на корабель. Тож у вас є план, містере Фікс? Чи є в мене план? Чи маю я план? Присягаюся, він у мене є. То кажіть. По-перше, я А по-друге, що далі, містере Фікс?
А якщо щось трапиться? Раптом це фокуси Фікса. Якщо запізнимося на корабель, що тоді, мсьє Фог?
Не роби з кротовини гору.
Кротовина? Гора? Про що ви?
Бачиш горбочок у траві?
Він рухається! Обережно, то-то!
Коли кріт риє свою нірку, на поверхні утворюється отакий горбочок, кротовина. Зрозумів?
Так! Кротовина маленька, а гора величезна!
Саме так. Тож вираз «не роби з кротовини гору» – це те саме, що
Не роби з мухи слона!
«Молодець, Паспарту». Тепер треба дістатися Помпею. Професор Фьореллі пише, щоб ми сіли на потяг на східному вокзалі, а він нас зустріне.
Ви знаєте дорогу на східний вокзал, мсьє?
Спитаємо цього джентльмена. Пардон, сеньор.
Buongiorno, signori, buongiorno.
Підкажіть, як дістатися східного вокзалу? Нам треба в Помпеї.
Це просто. Йдете до кінця вулиці, там повертаєте праворуч, перший поворот ліворуч, тоді через квартал праворуч і ще раз ліворуч, праворуч, потім ліворуч, праворуч, ліворуч, східці вгору, і ви на місці.
Дякую.
На здоров'я! Ви заблукаєте і не лише в Помпеї не потрапите, а й на корабель спізнитеся.
Мабуть, не там повернули, мсьє. Який жах!
Вище носа.
Але що ж робити? Ми остаточно заблукали.
Нісенітниці, Паспарту. Спитаємо дорогу. Вибачте, сеньоро, підкажіть, як знайти східний вокзал?
Звісно, ідіть вниз аж до моря, тоді праворуч, там побачите великий фонтан. Обійдіть його, поверніть праворуч, тоді ще раз, доки знову його побачите. Пройдете три квартали, перейдете Палаццо Реале, за Палаццо Східці і вокзал. Ось і все, сеньор.
Дякую, сеньоро.
Отакої! Мсьє, де це ми? Заблукали, а час минає.
Часу вдосталь.
А якщо ми не знайдемо вихід? Раптом ми до віку будемо ходити і шукати той клятий східний вокзал.
Не роби з мухи слона.
Це вам не муха. Це величезна проблема.
Зрозумів. Дай мені компас.
Компас?
Саме так. Шукаємо східний вокзал. Повертаємо компас, щоб стрілка вказала на північ. Отже, схід у тому напрямку. Східний вокзал десь там.
Отакої! Ви дуже розумний.
Тут компас вказує на південь. Ви заблукаєте. Чуєте? Гей, поверніться! Ви загубили двісті фунтів! Поверніться!
Ця гора Везувій, Паспарту. Знаменитий вулкан.
Знаменитий? Чим він знаменитий?
Приблизно дві тисячі років тому виверження зруйнувало ціле місто Помпеї.
Вони хочуть екскурсію в Помпеї? Ми зробимо так, щоб ця подорож тривала кілька днів, містере Фікс. Не називай мене Фіксом. Дивись уважно, я відомий бандит. О, хто ж ти, незнайомцю? Я одинокий бандит, біда Помпеїв. Своїх ворогів безжально караю. Я за виграшки зупиню потяг. До справи!
Помпеї були поховані під попелом? Хіба це можливо?
Везувій дуже підступний вулкан, юначе. Близько двох тисяч років тому його верхівка вибухнула, і небо закрила хмара попелу. Лава і попіл з вулкану повністю поховали місто.
Отакої! Який жах!
Так, люди й тварини були поховані заживо.
Гаразд, одинокий бандите, до справи! Я, одинокий бандит, наказую зупинити потяг. Або я його розстріляю.
Але якщо місто під шаром лави, навіщо ми туди їдемо?
Археологи зараз розкопують і відновлюють місто.
Через дві тисячі років?
Уявляєш, мій друг професор Фіореллі очолює експедицію.
Одинокий бандит все добре обміркував. Кожну деталь. Ця колода їх точно зупинить. Тоді я і занапащу того Фога. Я, гроза доріг, наказую зупиніться, або я розтрощу потяг.
Який сенс розкопувати місто, яке зникло дві тисячі років тому?
Можна дізнатися багато цікавого про минуле, а Помпеї добре збереглися.
Що сталося? У чому справа?
Усім вийти з потяга. Я одинокий бандит. Це пограбування. Щось утнете, і я вас порішу. Чули? Добре, а тепер усі виходьте з потяга. Зрозуміло?
Отакої! Якщо нас схоплять, ми не потрапимо в Помпеї! І на корабель в Неаполі, і не об'їдемо світ за вісімдесят днів! Це кінець, мсьє!
Дурниці! Знову робиш з мухи слона.
Невже? Може, і ця проблема для вас не проблема? Ми приречені!
Дай но саквояж Паспарту.
Саквояж?
Саме так.
Припиніть гвалт! Припиніть! Це пограбування! Не бігайте, мов стадо квочок!
Фокуси Фікса! Фокуси Фікса! То не бандит, а місьє Фікс!
Трясця! Клята миша! Пішла!
Отакої! Який галас через мишку!
Треба повернути мишу до саквояжа, бо застрягнемо тут навік.
Просто чудово, містере Фікс! Хто ж знав, що вони злякаються миші? Треба ретельніше готуватися, без помилок. Я затримаю їх у Помпеях. Будьте ласкаві, містере Фікс, інакше лорд Мейз вас покарає. Авжеж, я занапащу того клятого Фога!
Ваша робота вражає, професоре. Місто неначе й не покидали.
Так, усе збереглося у тому вигляді, який мало в день виверження Везувію близько двох тисяч років тому. Тут була головна вулиця, а це мої помічники виносять попіл та каміння.
Паспарту, поглянь. Вулицю вимощено камінням, як у сучасному місті.
Мощені вулиці вражають, мсьє! Але зараз мене більше хвилює, як ми повернемося до Неаполя і сядемо на пароплав.
Маємо вдосталь часу.
Скажіть, що це за дивні звуки?
Які звуки? О, це лише гора, сеньор.
Гора?
Вулкан Везувій весь час дригається і гуркоче.
І вам не страшно?
Ні, сеньор. Доки гуркіт триває не довше однієї хвилини.
А якщо довше?
Ох, сеньор, це означатиме, що незабаром може початися виверження вулкану.
А що ви зробите, якщо гуркіт триватиме більше хвилини?
Що ми зробимо? Що зробимо? Вскочимо на потяг і помчимо звідси якнайдалі.
Ага. А якщо хтось не встигне на потяг?
Шкода, сіромаху, бо звідси до Неаполя немає іншого транспорту.
Жодного?
Жодного.
Чудово! Це те, що треба незнайомцю.
Що це, месьє?
Театр Помпеїв розрахований на п'ять тисяч відвідувачів. Поглянь. Он там була ятка, де люди могли купити їжу перед виставою.
До речі, я теж зголоднів.
Ось те, заради чого я покликав вас, Філеас. Ми відкопали пекарню. У печі ми знайшли кілька дивних предметів. Цікаво, що ви скажете.
Показуйте.
Як туди потрапити?
Робітники нас спустять. Ходімо. Вони у підземеллі. Оце щастить. Тепер треба зчинити деякий галас.
Чудово, містере Фікс. Буде нам замість барабанів. Ви будете імітувати гуркіт вулкану, чи не так? Вірно, працівники подумають, що то вулкан, і втечуть на потязі, а Фог лишиться у ямі. Геніально, містере Фікс. Філеас, подивися, що воно таке, як гадаєш?
Тут є напис. Зараз прочитаю. Сіліго Грані.
Що це означає?
Везувій! Везувій! Виверження!
Ні, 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 сеньоре. Гуркотіло недовго і вже стигло. Це не виверження.
Вулкан прокинувся!
Прибацаний турист. Гуркоту немає. Він припинився.
Визнайте, містере Фікс, неможливо водночас гуркотіти і підбурювати людей. Потрібен помічник.
Сіліго Грані означає борошно. Певно, це хлібина, яку було спечено майже дві тисячі років тому.
Дивовижно, оце відкриття. Друже, хочеш заробити кілька лір?
Сі, сі.
Будеш бити по діжках, поки я не скажу годі, зрозумів? Доки я не зупиню тебе, чув?
Сі.
Тоді починай. Тікай! Рятуйся! Мерщій на потяг! Везувій прокинувся! Вулкан! Швидше на потяг! Швидше! Кидай ту мотузку, рятуйся! Вулкан прокинувся! Біжи, біжи, біжи!
Час іти, місьє! Маємо встигнути на пароплав з Неаполя.
Ви мені дуже допомогли, Філеас. Дякую вам. Ей, Джузеппе, підніми нас. Тут немає ніякого Джузеппе. Я тебе не чую. Піднімай. Кажу, не піднімуть. Гаразд, зараз зроблю, щоб ви почули.
Дивіться, місьє Фог! Фокуси Фікса! Фокуси Фікса!
Вірно, друже. Це Фікс капостив вам весь час. Ви ні за що не встигнете на пароплав із Неаполя.
Що ви наробили, Фікс?
Нічого особливого. Обдурив усіх. Сказав, що вулкан Везувій прокинувся, тому працівники втекли на потяг. Ніхто не витягне вас із ями, а потяг до Неаполя вже відбуває.
Вулкан!
Молодець, друже, гарна робота! Чудово гатив по тих діжках.
Чуєте цей звук? Навіть якщо ви вилізете із ями, їхати до Неаполя немає на чому.
Так. А чоловік, якого ви найняли, теж утік?
Так, то й що?
Тоді хто зараз гатить по діжках?
Хто? Вулкан. Вулкан Везувій! Виверження!
Зо страху зомлів.
А що буде з нами? Нам кінець! Вулкан прокинувся! Ми у ямі!
Ставай мені на плечі, Паспарту. Я підніму тебе, а ти дістанеш мотузку.
Не можу! Це марно, мсьє!
Поклич Тото, хай залізе тобі на голову. Він зможе схопити мотузку.
То-то, до мене! Дістань мотузку і кинь мені! Молодець! Дивіться, майже схопив! Ні, не зміг!
Спробуй ще раз. Іди, Тото.
Давай, то-то, мотузка! Молодець! Моя розумна мавпочка!
Тепер тягни.
Ми на горі, але що це змінить? Нам кінець!
Годі, Паспарту. Не роби з кротовини гору.
З кротовини? Це ж гора! Почалося виверження! Потяг пішов! Ми не повернемося в Неаполь, не сядемо на пароплав і не встигнемо довкола світу за вісімдесят днів!
Дай но саквояж.
Що?
Саквояж, дістань три пари роликів.
Ролики?
Саме так.
Геніально! Ми поїдемо на роликах мощеними вулицями Помпеїв. За мить будемо в Неаполі.
Прощавайте, мсьє Фікс!
Ні, юначе, покладемо його на візок. Ми не покинемо його тут. Добре, поїхали.
Тепер він знає, що таке кротовина і як не робити з мухи слона.
Молодець, Паспарту. Перекладено та озвучено студією Омікрон спеціально для гуртом крапка ком у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Passepartout. Fogg may fail because of Fix, and then Fogg nicks his fix his tricks around the world with Passepartout.
Around the world in eighty days, so Fogg may marry Belinda Mays. Around the world with Passepartout!